Доброго дня! Ми 91-й артилерійський протитанковий батальйон. Хочемо звернутися до вас за допомогою збіром коштів на РЕБ. Ми приймаємо участь в бойових діях на Сумщині. Нам необхіден він, тому що заїзди, виїзди контролюються FPV дронами. Він нам дуже необхіден, ми вам будемо дуже вдячні за вашу допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!
А що ти вже набрав, а? <laughs> Чуєш, я швидше приїхав, чим стекло до тебе приїхало, да?
Ну,
А я казав, я казав, я казав.
здоровенькі були. Що ви? Я буду за вам. Здоровенькі були.
Привіт, братина.
Що ви?
Доброго дня.
Бажаю.
Ти мене наче заставляєш нервничати.
Ну ні, все добре, Серег, ти що гониш? Все буде чітко. Все нормально. Саме головне, що ми виїхали.
Вони мене не поймуть просто.
Саме головне, що ми все є. Все чітко.
Так що, друзяки, Гришка, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Вчора я виставив твій відосик. Я дякую всім глядачам, хто підтримують, помаленьку донатять. Ми сьогодні на базі торпедних катерів. Це реально машина, яка реально робить речі. І я
Та зробила, да, тьоска? <laughs>
дякую, я бачив відосик.
Воно витягнуло такі.
Я кажу, я людям просто кажу, але не можу багато чого говорити. Я пишаюся своїм товаришем, я пишаюся, що ми не стоїмо в стороні, що наша команда, хай яка вона не є, але вона не стоїть в стороні, починаючи там від моїх дітей, Олега Вікторовича, Анатолія Васильовича, Вадима Світку, Мар'яни Васильівни і всіх, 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 всіх небайдужих людей. Всіх хочеться перечислити, але це реально та команда, яка дає мені можливість працювати. Ми сьогодні приїхали на один напрямок, віддали 71 авто і я, Валерій Хохолі, я тобі, братику, теж дякую. Хлопці спонсували нам і другий РЕБ. І ми все-таки до пів одинадцятої ночі, я дякую Юрію Бугаєнку, я дякую всім хлопцям, які це все діло організують. В першу чергу Анатолію Васильовичу. Ми його привезли, зараз я його передам.
О.
Так що він ще навіть краскою пахне. О, ще руки вкрав.
Я вам дуже вдячний. Так, його не вистачає, чесно.
Хлопці, блядь, ну ми трошки постарались, да, блядь, ну.
Ми вам довиходили до побратима. Він, блядь, такого нема. Пацанів на кришу возимо до криша повна, та машина була закрита вже. Бля.
Бляха, хоч би не поламати машину. Братик, ця штука, це РЕБ номер 2, це ЛТБ 7D.
Став його на це.
Я ж кажу, це дякую Валерії, його дочці, його дружині. Вони відкривають збори в підтримку ребів. Один такий перший у них. Ну, на жаль, на всіх частотах не можуть його протестувати, тому що немає таких літальних апаратів, але те, що показало на деяких частотах, нас задовольняє, це вже краще, ніж нема, це вже краще, ніж 2, це вже краще, ніж 5, це вже краще те, що є.
Ну так, краще.
Так що я дякую Валерії, він каже, як почув, що тобі, він каже, Серега, передавай, у нас один поки є. Хлопці там теж вони назбирали кошти, вони нам їх потім перекинуть, ми будемо робити і ми їм віддамо. Я просто, ну, дякую йому. Він навіть не то, що там слова не було, він каже, Серега, вперед. І я дякую Васильовичу за організацію, за цю локацію. Він одразу включив мозги, ми поміняли направлення. В першу чергу я просто пам'ятаю перший раз, як ми їхали, коли ти до мене набрав. Сука, не можу держатися. Я пам'ятаю, як ти кажеш мені, братику, я так тебе хочу побачити. А я кажу, та я завтра приїду. А він каже, а як же ти своїх свиней покинеш, ти їх 12 років нікому не довіряв. В той момент я просто зрозумів, що є важливіші речі, що треба цінувати дружбу і цінувати кожен день, кожну минуту, яка є у вас в житті. Хто б там що не говорив, як би там не говорив. А я просто, ну, не знаю. Я всіх би хотів обігріти, і ми там зустрічаємося з хлопцями, яких ми ніколи в житті не бачимо. Роман, він для мене як, ну я не знаю, у нього росте маленький син, Ботик, якого він дуже хоче глядіти, яку він хоче виростити козаком. Він по-любому буде справжнім козаком. Він теж хоче бути вдома. Але він робить дуже важливу справу. І я пишаюся, що він боронить неньку України, а пишаюся своєю командою, що ви даєте можливість мені просто приїжджати і мати можливість просто обійняти. Я тебе обіймаю ще раз від усіх наших глядачів,
Ми вам дуже,
від усіх своїх матусь ютубовських, тому що кожна за тебе переживає і,
дуже вдячні за допомогу, за те, що підтримуєте нас.
ну, я просто не знаю, ну, бляха, ну так вийшло. Хай там, кажуть, мужики не плачуть. Але реально чоловіча дружба і цінності життя, вони зовсім інші.
Та пошли, братан. Так, да.
Вони не в фінансах, вони зовсім інші. Але на даний момент фінанси рішають дуже важливі речі. І якби не люди, якби не добрі люди, якби не знайомі, якби не велика спільнота з Ютуба і не тільки, ми б цього всього не могли зробити. Братик, я тебе дуже обіймаю, для мене слів немає. Просто капець.
Вибачайте за соплі, я все время затримую себе. Я от остання поїздка перед цим була в Дружківку, коли були малі хлопці, там їм було по 24 роки. Ми просто за малим себе просто стримуємо. І кожен із нас, коли приїжджаємо, повертаємося додому, да, є відчуття якогось такого, що ми можемо просто самі, якщо ми навіть і не здатні там фізично, там обмежено придатні, ми можемо покинути і добровільно піти до них. Але у нас є виправдання дурне. Ми ж стали волонтерами для того, щоб не служити в Збройних силах України. Тому що ми хочемо підтримувати наших хлопців, і у нас це виходить. І хай це буде так, але ми будемо рухатися далі, і ми будемо підтримувати наших хлопців. Хай там хтось каже своїх, а в мене всі свої. Навіть Ілюха Зардико, я просто також пишаюся, чоловік з Росії вбиває русню для того, щоб мої діти жили в цій державі і мали майбутнє. І говорили на українській мові. Мені просто респект йому, він каже, здоров'я бажаю, доброго дня. І мені, бляха, сука, наскільки це приємно, що це просто капець. Все-таки це круто.
Ми робили.
Але круто буде тоді, коли це все закінчиться, а у кожного початку є кінець. І по-любому буде кінець. І правда по-любому переможе. Я надіюся, і ми всі, дасть Бог, виживемо і будемо жити, ну, по крайній мірі, наші діти, твої діти, наші внуки будуть вже жити у вільній державі. Так що не знаю, про що говорити, просто постійно в голові срач і понос, ніч не спиш. Просто не із-за того, що ти, чому я в дорозі не сплю, тому що в голові просто срач. Ти просто навіть, от ти до людей їдеш, ти думаєш, що ти будеш говорити, як ти будеш казати, як тебе здержати в руках. Ти спілкуєшся там з дружинами, ти спілкуєшся з матерями військовослужбовців, з матерями, які втратили своїх дітей. І ти розумієш, наскільки їм важко всім, а вони знаходять собі сили і працюють далі. Я просто дякую всім, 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 всім своїм знайомим і друзям, які просто довіряють мені. А за соплі, вибачте мені, це фу, просто я не знаю, коли мені Васильович сказав, що ми можемо оттуда поїхати туди.
Та, братан.
Я кажу, бляха, та мені, кажу, бляха, мені я вже просто це хочу. І після тих відосиків, і після тих новин, фу, які ти мені скидаєш, просто я просто не можу. Я дуже сильно хотів тебе обійняти. Так що я тебе обіймаю за твою родину. І братанчик.
Ще й ви сьогодні.
Бляха, ну не кажи мені, не кажи мені такого, але це просто треба зараз відпочити.
Все помінялося. Мав через 4 дня виїжджати.
Так що дякую всім. Грішка, став на паузу, зараз ми тоді перегрузимо ще деякі речі.
Добре.
Василь, невеличкий інструктаж, хоч і я трошки подивлюся.
Плюс-мінус на акумулятор, під капот.
Під капот.
Оце остається під капотом.
Ти ж включаєш, виключаєш.
Оце, блін, якщо ти на ніч там віддихаєш, ти його виключиш. А так він все время включений. І в тебе горить,
Це в салон кнопка.
це в салоні в тебе кнопка красний. Якщо це включено, то отут все время красний світиться.
Угу.
Якщо тобі треба включати репку, ти клац, включається зелений.
Буде зелене.
Це виходить питання, типу, йде сюди.
Це просто, да, це, да.
Да, це просто питання, як запобіжник.
Воно.
Ну ти ж приїхав, ти його виключив.
Оце так виключив, красний світиться, репка не робить. Просто на неї на управління подається питання.
Ну, бач, вже розкидали, що вже не тільки один провод йде в кабіну, чисто одна кнопка.
Все, сюди буде включено, так?
Да. Ну, ось тут включено.
А воно буде в тебе лампочка. Красна — це питання. Коли ти включаєш, буде вже зелений горіти.
Да? А, все.
Все?
Ну, зелена чи жовта там буде.
Все, зрозумів. Все, інструктаж проведений.
А цим то ти просто подаєш питання з акумулятора і все.
Колії тут колій. <laughs> Красава, красава. Так що, друзяки, не повірите, на світі є чудеса.
Це приблизно 70 ампер.
Так що Міша, адмін, братанчик, ти просто красавчик.
І вона із 28, із 12 вольт перетворюється на 28.
Ну, завидують мовчки, тому що пацанів своїх, оказується, оцей пацан, як тебе звати?
Перетворювач, які перетворюють
Джаггер.
Джагер був на відосіку, коли ви робили відеозвернення, щоб я допоміг дозбирати на Mavic там 3T, чи не пам'ятаю який?
всі нуля оці, вони працюють на 28
Чи
Мы его не
вольт.
3Ешку, не пам'ятаю.
использовали еще.
Даже якщо ставлять на
Да.
Да.
Б, на Б там 24.
Ну, ми його купили завдяки командній роботі. Це ще є приклад того, що я допомагаю тільки своїм.
Оце тебе 24, да, два акумулятора ще.
Бо він прийшов, каже, а ви звідки, пацани?
Так, у мене 12, я їх спарив.
Я кажу, з Києва, а ми з файного міста.
Ну правильно,
Ну, ви знаєте, да?
<laughs>
Так що позивний Кузьма Скрябін. Так що все чинчинарем.
24 вольт. Зразу мінус 20% падає її мощність.
Так, а ми співаємо також Кузьму Скрябіна, щоб, ну, хоч ми не співаки, але мене дівчата співають, вони учаться, а Надюшка там взагалі делають вещи, я пишаюся своїми дітями.
Ну, зразу хто зменшить. То тільки 28 должно бути.
І, Мішанька, тобі великий привітос.
Ми раніше ставили такі, блін.
Ну, на машину я зможу поставити, правильно?
І у мене є таке кредо по життю.
Ну, звісно. Тільки що должен бути моторчик робити все время.
Я казав, друзі, якщо ви щось хочете, то тарабаньте, бляха, сука, в ті двері.
Бо забудеш, поставиш на це акумулятор зразу все.
Якщо вам їх не відкривають, то ви беріть їх і виносьте. От і він просто раз постукав, другий раз постукав, і на третій раз
Завів машину.
Ну, я понял.
ми об'єдналися і зробили.
Генератор.
І це є результат.
Да.
І, бляха, ну приємна зустріч, просто показує одне відео.
Перепадів він не боїться, наприклад.
А я кажу, у мене теж таке є. Кажу, це соцмережні, це каже, наше.
Він просто
Я кажу, зараз вспомню, хто мені його скинув.
Оце плюс-мінус, це вже
І, бляха, таким методом ми це все діло
Ні, це да.
А, я думаю, блядь,
Ровно.
круто. Так що, пацики, я вам дякую. Я обнімаю від своїх підписників.
Так.
У мене жіночок дуже багато дивиться, таких матусь там.
Питання.
І вони кажуть, так, Серега, будеш їхати до хлопців на схід, там, чи неважно на який напрямок, обіймай.
Включено. Щоб типа, щоб воно вже взяв це,
І дякую їм.
Ну, вообще просто.
Дякую. Не ви нам повинні дякувати, а це ми повинні вам дякувати.
Не, спасибо, ребята, вам. Спасибо за помощь.
І ці всі речі, вони нам потрібні, а не
Так.
Ну, то, що то вже
вам.
Тому що якщо у вас їх не буде, то нам буде пісець. Просто люди цього не розуміють. Це все, це відстань. Відстань. А кацапня, вона, коли подивишся, проїжджаєш, це все, що тут робиться, то вони не розбиралися, чи там були ждуни, чи там були проукраїнські, чи там були проросійські. Тобто їм по барабану, в них задача яка? Знищити українське населення. Так що не буду хлопців змущати, якщо ви попали в YouTube, вам велика-велика подяка. А Мишаньки ще раз велика подяка за те, що ти настирливий, просто красавчик. Так що дякую тобі. А скільки йому років? Малий?
Ну, да, я не знаю.
Ну, мені 45, мені можна казати малий. Та я вже старий, сивояй.
Малий, малий.
Так що, малий, тобі от лайкос від Шелудька. Дякую тобі, малий. Дякую. Братанчик, що міг, те взяв. Чим багаті, тим і радий, що люди мені цього, ну, дуже швидко помінявся наш план дій. Так що, дякуючи Ігоряну, трішки водички. Я тобі картоплю привіз свою. Я думаю, що ти пожариш, а там Леся Петрівна ось в цьому ящику, ось, о, давай. Там, я не знаю, щось шелудьківське є, ну кусок сала точно є почеревини. Да, то пожариш картоплю на шелудьківському салі. Виноград від Анатолія Васильовича, ютубовський, який я знімав. Персики також. Це Анатолій Васильович, це той, що пішов. Оце він. Це вирощує виноград. Так що, друзі, грушки від тьоті Каті, там ще є одна штучка помідори і перчик ось у нас є. Зараз я спитаю там. Так, це передачка Шелудьку, то став поки сюди. Так, перчик це від кого в нас?
Від Світлани, Світлани, від Світлани.
Від Світлани.
І соуси.
Світлани із Садово.
Да.
Ти ж у нас парень гарячий, от гостренький.
Гострий любиш? Це обов'язково. Охуєнно. Ой,
Ой, да. І перчик. У людини 160 сортів перцю, щоб ти розумів. Надо до неї поїхати і засняти відос.
Подякую.
Васильович, картошечку, мівінку воно ще забери. Дякуючи Олександру і Романчику трошки мівінки, я думаю, підійде. Це все ваше. Це все ваше. Тут у нас фактично вже нема нічого. Тут Гришині прибамбаси, наш тормозок. Ну так що з миру по ниточки трошечки щось і підтягнули. Ну і помідорчики до сала. О, Григорій працює. Так що, друзі, дуже-дуже радий бачити Романчика. Дуже приємна зустріч. Познайомився з Мішою адміном, оказується, пацан до мене звертався на відео. Це просто круто. Так що, друзі, якось.
Мало того, ми разом працювали на Донбасі.
Да?
Ну, звісно.
Що, серйозно?
Так я сам не знав.
А він мені, Міша, пише, як я твій підписник. І я кажу, поможіть, будь ласка, ну щось будемо думати, туди-сюди. Помідорчик, це від тьоті Каті. І соколів, і грушки також. Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть з миру по ниточки і трошечки підгрузили хлопців. Стекло ми також вислали. Я думаю, що завтра Ромки прийде і поміняємо. Так що от така у нас ситуація. Все, загружаємо Ромкині речі, забираємо додому. Я, друзяки, просто всім, всім безмежно вдячний.
За вашу підтримочку, за те, що маємо можливість приїхати і приїхати не з пустими руками. Так що будемо підтримувати. Хто має можливість, будь ласка, підтримайте наші починання, наші збори.
Да, я тоді під ноги. Сюди, да.
І от тільки що теж передавали все жреб, і люди підходять і питають, що за штука, і кажуть, бляха, ну це вже є апарат.
А відкрий.
Так що будемо надіятися, що він буде працювати. А, братанчик, так що дякуючи одним хлопчикам, Анатолія Васильовича Друганам, це у нас ПНВшечка, вона також буде у Романчика. Штучка, звісно, коштує гроші, десь 126 тисяч гривень, да? Так що будемо надіятися, що буде трошки полегшувати вашу працю.
Ну, що там що?
Прибор нічного бачення.
А, ПНВ.
Да.
Да, бо цього разу ми заїхали тільки це добре, що пацанів тюплак був, да?
<laughs>
Бо там ми взагалі.
Да, що ми взагалі, навіть бінокля не було, звичайно.
Що ти скажеш глядачам своїм?
Не те, що там
Ми дуже вдячні.
Та не треба дякувати, кажи, що я вже скоро хочу приїхати і вже різати Шелудька свиней. Я приїхав, каже, раз у відпустку одну зарізав, але це для мене мало. Я вже задув.
Та ну тут є.
Я знаю, що є кого тут різати. Але вже хочеться додому, до родини.
ще не попадалися.
Чи треба робити ту роботу, яку робить твій друг, попрошайка козак, Шелудько і його команда?
Ну ти що гониш, звісно, треба, ну щоб по нас хіба не видно, треба воно чи не треба.
Бляха, а ми як?
Просто ми не можемо всього показати.
Без вашої допомоги просто там не обійтися. Ну.
Прийде час, я думаю, ми зробимо якийсь фільм, і ми це все покажемо.
Да, є моменти в тебе, я знаю.
Даже два фільми зробимо.
Да. І суть питання в тому, я ж мені вчора написала людина про собак, а я кажу, в смислі, що за собаки? А він каже, що зараз кожна собака стала волонтером. А мені наскільки обідно до глибини душі, тому що люди не розуміють, чому ти цим займаєшся. Чому я покинув свою родину і приїхав сюди? Чому я трачу свій час? Чому я попрошайничаю в інших людей? Чому я напрягаю Олега? Чому я напрягаю Васильовича? І кожен із них, нас небагато, нас невеличка команда. І ми просимо, хто має можливість, ви маєте можливість приєднатися до нас в команду. У нас є потерти машину, десь вирізати болгаркою, тобі поставив задачу Олешка. Десь з'їздить кудись треба, допомогти хлопцям зібрати якісь речі, навіть ці реби, зібрати конструкцію, скрутити гаєчки, научать, покажуть. Носілки хочемо робити, ці такі, як ми віддали Петрухи, з коліщами, такі раз складаються, що ти береш хоч колесо та підтримує, вже легше не. Людей один написав з Ірпіня, і то кажу, напишіть мені у Viber, щоб ми мали якийсь зв'язок, щоб ми скинули чертежі, щоб ми там купили вам матеріал. Ну, хочеться знайти, щоб хтось у нас був по місту. Нема. Не хотять. Але людина, кожна людина може бути небайдужа. Я кажу, репост, просто зайти, підтримати в 20:30 на прямий ефір, написати коментар, і є можливість прийняти участь в лотерейці і підтримати збір. От і все. Так що в мене в цій лотерейці знову виграла одна жіночка з Білогородки, звати її Танюшка.
Виграла другий приз і сказала, знову залиш його на наступний розіграш. Ну, це круто. Тобто, отак. І сьогодні ми приїжджали в місто Тростянець, Танюшка знову виграла з Тростянця. Це моя постійна клієнтка, яка донатить, і з якою ми колись зустрічалися в Тростянці, як передавали хлопцям, тоді ми автомобіль бобарями передавали на заправку. Ти ж світ тісний, і от сьогоднішня зустріч із цими пацанами, це просто <laughs> вообще же. Ну, саме краще, звісно, з тобою, братку. Я дуже, дуже, дуже цього хотів. І, як там сказати, я навіть не думав, що це може статися. І ще раз, Анатолій Васильович, просто дякуючи тобі.
Ну да, якось так внезапно, да?
Я про це не думав. Ти мені дав підштовх, і я це зрозумів. От і все. Так само, як по машині. Якби не ти, я б не приїхав, ми б тут не купили машину. Це збіг обставин. Ми доповнюємо один одного. Ми є механізм, і ми будемо працювати. А про нас балакають, знаєш, ми правильно робимо, знаєш, ми попереду, хай гавкають. Ну, а на все воля Божа. І він розсудить ці всі справи. Так що я на цьому...
І хай трохи думають, коли балакають.
Да, бо у Роми є великий ніж. Так що, друзі, та ні, ніхто не буде цього.
Давай так.
Я зараз будемо фоткатися. Так що, друзяки, я хочу на цьому завершити наш відосик.
Давай.
Всім побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. А перемога буде тільки тоді, коли ми об'єднаємося і будемо підтримувати один одного. Так що що?
Браво!
Слава Україні!
Героям слава!
Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ми ще обнімаємося, цілуємося, фоткаємося. І ще трошки побудемо, і потім вже їдемо додому. Так що до скорої зустрічі. Все буде добре, працюємо далі. Сонячні батареї були, бачиш? Бачиш?
Розкладення, да.
Диви, церквушечка ціленька, бачиш? Ціленька.
Там можна спереду.
Та жорстоко все, диви, вже й заросла хатка, вже нема нічого, все взагалі. Бідна нещасна хатка, диви, глиняненька і та. Та поїхали, поїхали, Василь. Я бачу. Та там природа, ліс, люди собі жили. Все покромсали, поламали, потрощили. Ось сюди церквушка теж, бач, розбита. Просто груди кирпича.
Але люди живуть, бачиш, вертаються. Але як жити, да, і коли вони знову десь поруч наступають, пітушня галіма. От як людям, да, як жіночка з Донецька в Ірпіні, да, там втратила все і в Ірпіні втратила все. Представляєш? Ага, от. Та і тут ось мраки, диви. Все. Да, ось тут дивиться, просто капець. Просто все показане. Але бачиш, лелеки, типу, ну хоч іскусственні, але на криші залишились. Не видно, бистро їхали, щось згоріло.
Я вибачаю.
Все, мост розхуярений.
Колись ми тут були з Григорієм, УАЗіка возили. Да, Грішка?
З підписчицею.
З підписницею. А вона знову виграла у ці лотерейки.
Да ти що?
Лялечки оті виграла, мотанки.
А.
Ну, її звати Тоня, але у мене номер підписаний Олена Тростянець.
Ніхера собі.
Да.
Просто не ж був окупації.
Да. Бачиш, яка хатка, все теж розбите все. Диви, йоханий дроханий.
Планета Мол, да?
Планета Мал. Ну да, мал.
Це Харковом, да, ребятки?
Да, така махіна.
Да.
Гарненька така, да? Красива.
Через 500 метрів поверніть праворуч на вулицю Степана Бандери, знаки Глухів.
Опа. Ух, летимо. Церквушечка малесенька. Підйомчик. Як завжди. Одне те саме Шелудько зніма, а на душі печаль біда. Да, Гріш?
Да.
Просто печаль біда. І горить там щось, горить, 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 горить. І страшні дерева, да?